Троє тяжко поранених і двоє загиблих унаслідок нічного обстрілу Хмельницького. Росіяни завдали трьох ударів шахедами по одному з районів міста. Поки рятувальники гасили першу пожежу, окупанти атакували знову. Під час наступних ударів і загинули бійці ДСНС. Дивом поранень не зазнали цивільні, бо ж зачепило сусідні житлові будинки. Потерпілі надзвичайники в лікарні з осколковими пораненнями. Із місця атаки повернувся Валерій Кузнєцов. Він розповість більше.
Це відео атаки безпілотниками, яке зняли очевидці у середмісті Хмельницького. Просто посеред житлових кварталів чути пронизливий звук двигуна шахеда і вибух.
Летить.
Мопед їде або спортивна машина їде, і воно так жух, кіт насторожився, почав м'явкати, і воно зразу бах, і все.
Будинок пані Людмили за сотню метрів від місця влучання. Каже, чула, як рашистський шахед.